Ну що ж, друзі, ось цей прекрасний різдвяний або постріздвяний подарунок у вигляді прекрасних, класних хлопців, стильних, молодіжних з міста Кременчук. Отже, у нас сьогодні ось цей прекрасний подарунок у вигляді Probass and Hardi. Ось такі хлопці. Привіт, Артем.
Хлопці, ну поки що в кадрі ми бачимо тільки одного хлопця Артема. Всі, вся решта гурту поки що залишається за, за кадром, але, друзі, пізніше побачите нашу спільну фотографію, зможете всіх роздивитися. А поки що, Артеме, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Як взагалі добиралися сюди в Київ? Що, вірніше, не в Київ, а на студію?
Ой, та... Ні, ну ми були в Києві, так, ми працювали ці всі дні, тому, е, ну, ми, правда, це і запізнилися трошки, вибачте.
Ні, все все good, все good, все good.
<laughs>
Я просто, знаєш, як то кажуть, запитати.
Але все супер, немає навіть пробок, я не знаю, як ми так швидко доїхали.
Я думаю, що більшість людей ще сплять, ще відсипаються від святкування.
А сьогодні вихідні, так?
Ну, скоріше всього, для більшості людей, можливо, і так.
А, ось, все, все, я зрозумів.
Тому е, дякую, що ви взагалі прийшли. Взагалі, як почуваєтеся, як, як настрій?
Та настрій, ну, взагалі нормально, нормально, все. Я живий, знаєте, <laughs> зранку.
Я, я живий!
Так, так, так що все, все окей.
Я сильний.
Взагалі практикуєте збиратися цілим гуртом, щось святкувати? У вас є якась така, можливо, нотка сімейної атмосфери, не тільки робочі, музичні, творчі, там вас, можливо, об'єднують зв'язки?
Пацани вже там сміються на фоні.
Ні, ну, вчора у нас у барабанщика день народження було, тому ще раз.
Вітаємо! Ого!
Вау! Вітаємо тебе!
Много еліта!
Так, ну, насправді ми, ну, мені здається, більш ближче, ніж там деякі гурти можуть бути, тому що ми там збираємося, їмо разом, наприклад, там в номері, там не то, не то, що ми заселилися, там все, давайте, не бачимося.
Угу.
Приходимо, спілкуємося і потім розходимося. Тому я думаю, що з цим все так, лампово <laughs> достатньо.
По-домашньому, по-домашньому атмосферненько, як то кажуть.
Мгм.
Добре, е, хотів би запитати, ти от ти тільки прийшов і сказав, е, запитався про ремікс, який перед цим лунав і так далі, і сказав про лейбл. Я знаю, що ви взагалі маєте вже в планах, в майбутніх планах робити свій лейбл. Взагалі, чому така виникла ідея і чому звичайна музика вам, ну, просто не підходить? Ну, не знаю, чи
Тільки, будь ласка, ближче до мікрофончику, тому що так, наші слухачі, давай ми тобі ще отак от
Ага. Так, все, тоді буду отак
нас бабушки
піднімемо.
сидіти, отак, от, отак буду
старенькі можуть слухати, то...
Так, <laughs> треба, треба трошки.
сидіти. Всім бабушкам привіт.
<laughs>
Значить, дивіться, ну, насправді, тут, ну, багато є і філософії, і не філософії, але якщо брати філософію, наприклад, зараз дуже багато з'являється вже української нової музики, і, можна сказати, це нова така там волна.
Угу. Угу. Хвиля, да?
Так, і вона, знаєте, ну, занадто велика, тобто дуже багато з'являється артистів, дуже багато виконавців, і е, хочеться їм допомогти в чомусь, хочеться в чому їх е, направити, тому що з'являється ще е, усілякі напрями, типу там кажуть, що з'явився такий термін, як неошароварщина, наприклад.
Угу. Угу.
Е, ще там, ну і е, в нас є своє бачення цього всього, і ми вважаємо, що воно має бути, і треба, щоб, знаєте, були різні варіанти на тему, тому що ми вважаємо, що наслідувати взагалі когось – це погана історія. Тобто навіть не знаю, там Захід, Штати, це також, я вважаю так, що перше джерело повинно бути від нас, і хай наслідують нас. І це можливо, це реально.
Амінь, <chuckles> я скажу на ці слова.
І впев...
<chuckles>
я вам скажу, що... Вибачте, я ламаюсь почав. Просто ем, думають, що це важко. Думають, що треба почати, треба, типу, ми будемо спочатку зробимо так, як хтось, а потім вже будемо робити, як ми.
Ага. Угу.
Але це дуже багато, і можна пропускати це. <laughs> І просто як відчуваєш, так і робити.
Етап.
Ти сказав за захід, за західних артистів, чи у вас якась інформація, де ще лунає ваш найвідоміший, найпопулярніший, ну, напевно, на сьогоднішній день найпопулярніший трек, є якась інформація, куди він долітав, не в плані того, що це слухають наші українці або українська діаспора, що, можливо, навіть іноземці кайфують від того.
Там, я не знаю, якісь там е- Малайзія, знаєш, і там малазійці просто.
Можливо, хтось навіть захотів зробити якийсь, як це називається, кавер, чи переспівати на свій лад, там, зробити «Доброго
<chuckles>
Е...
вечора», там, ми звідки, там.
Ні, ну, з приводу, от ми звідки зробили е, наші вороги, там вже, вже
Да, да, чесно, це фейспалм. Я, бо я коли почув цю всю історію, мені просто хотілося отак, лице, рука.
Як ви, до речі, відреагували на це реально?
фейспалм. Це тільки так.
<chuckles> Да.
Тому що, ну, я, просто як можна було до того додуматися, типу, що, ладно, якщо трек був там невідомий, але ж він занадто відомий, і що ви хочете перекрутити, ну, це неможливо зараз зробити з інтернетом, ну, це якийсь прикол.
Сто відсотків.
Ось, е, з приводу там західних артистів, ну, знаєте, багато країн слухає.
Угу.
Ну, я думаю, що, звісно, це більше винні в цьому українці.
Діаспора. Ага.
Так і слава Богу.
Так, слава Богу, точно, тому що, е, здається, ну, здавалося, не так багато українців по всьому світу, але ж, ну, як свідчать наші там цифри, в нас є там по країнах, то, ну, багато, багато, дуже багато.
Угу. Угу.
Я не очікував, що так може бути взагалі, що ти там, будучи в Кременчуці, пишеш музику, е, і, та, а її слухають, і, і, ну, ми, знаєте, всі музиканти, я впевнений, хочуть, щоб весь світ слухав твою музику.
І її слухають потім мільйони і тисячі. Ага.
І, ну, мені, чесно, здавалося, що це нереально з України. Ми там намагалися виходити на лейблах, на якихось інших. У нас навіть були там кейси непогані, там ми на Spinnin' Records були, випускали трек, там, ну, з Кашеміром у нас були, ну, праця була, але ж не, це не дало такого ефекту, як просто «Доброго вечора ми з України».
Угу.
І, знаєш, дуже класно радує те, що ви не зупинились на цьому трекові. Дуже часто так буває серед акторів, режисерів і музичних виконавців. От вони випускають якийсь трек, який одразу займає там п'єдестали музичної слави, і все. І потім, якби, ну що, і з творчістю щось незрозуміле відбувається. Наскільки я знаю, ви продовжуєте рухатися далі, продовжуєте записувати щось нове. І розкажи трошки про е, ваші амбіції, найближчі плани, чим ще збираєтесь нас порадувати?
Так, е, ну, в нас... Е, <laughs> ні, насправді музики, слава Богу, пишеться дуже багато, і ідей маємо багато.
Загинаємо пальці. <chuckles> Угу.
Зараз не так багато часу стало, насправді, щоб все це встигати.
Угу.
Але ж і шоу-біз, він такий не резиновий. Ну, я не, не, не дуже, мені не подобається слово шоу-біз, індустрія. Отак. Тому що, ну, треба встигати послухати музику. А зараз ще і блекаути, і в багатьох нема світла, і е, просто немає можливості фізично.
Угу. Навіть просто послухати або подивитися в ютубчику.
Так. Е, тому е, плануємо колаборації далі. Зараз у нас так, така, такий план.
Угу.
Плануємо сольні, сольні роботи, і ми будемо випускати вже трошки інші сольні е, треки.
Угу.
Вони будуть. Я думаю, що в січні вийде вже перша та робота, яка е, ну, буде трошки відрізнятися від того. Ну, тобто, все, ну, ключ один, але ж ми намагаємося постійно робити так, щоб було цікаво слухати щось новеньке, щось інше.
Угу.
Е, ну, дочекайтесь, будь ласка.
Вийшов у вас трек із Альона Альона. Розкажи трошки про це, як взагалі народилася ця співпраця, як ви так з нею законектилися і е, що в результаті вийшло і народилося в результаті такої колаби.
Ну, е, я, до речі, хочу, щоб всі його послухали, і просто закликаю вас.
Угу.
Тому що, ну, мені дуже подобається ця робота, і вона з'явилася насправді дуже легко. Ми, е, у нас ми мали виступ е, благодійний влітку, і я знайомий з Альоною Альоною, але якось ми не могли, там, вона зайнята, то ми там щось десь.
Угу.
І ем, її знайомий був на цьому концерті. Підходить до нас фотографуватися і каже: слухайте, так вам треба зробити спільну роботу з Альоною.
А давай.
Я кажу, та слухайте, ми також не проти, але просто якось зараз от не можемо перестрітися. Він каже, та я її гарний знайомий, я вас зведу.
О.
Я кажу, ну давай, давай, ну це, так, давай, але ну це, я думав, ну прикол, ну багато людей там можуть
А, <laughs> а раз таке діло. Так, так. Угу.
Ну да, кажуть, та давай,
що завгодно казати.
І багато хто це говорить, да я її
давай.
Так, кажу, окей.
знаю, ти що я зараз тобі все вирішу тут. Угу.
І тут е, ми щось обмінялися навіть е, номерами телефонів, і ми вже їдемо з Києва, буквально там за годину після концерту, він скидає, я писав Альоні, от що вона відпра...
Ага.
ну, типу, відповіла, що вона не проти.
Оу.
Я пишу відразу Альоні, вона каже, так давай. Так давай, що так може бути? <laughs>
Ти щось запропонував? Чи яким чином, типу, співпраця? Яка участь твоя, її, хто текст, музика, як це все відбувалося?
А, ну, в, ну, ми намагаємося в колабораціях, ну, зробити такий спейс для кожного. Тобто, щоб не влазити там, там пишіть такі тексти.
Угу. Симбіоз, щоб це був.
Там. От ми займаємося музикою, часті, ну, найчастіше.
Угу.
Ми зробили мікс, ну, тобто біт по факту, і відправили їй.
Угу.
І те, що вона хотіла, те і писала. Те, як відчувала, так і писала. Вона ще написала, там от є е, третя частина треку, я просто закликаю його слухати.
Це трек, трек «Роздам сповна», якщо я не помиляюсь.
Так, так. І от там третя частина, вона, я пам'ятаю, коментар написала, каже, ну от мені прийшло, прийшло таке, я не знаю, що там можна ще зробити, хай буде так. І оце ми так і залишили, насправді.
Тобто я про те, що все просто було доста- достатньо вільно.
Я думаю, що чого тягнути, е, як то кажуть, цей час. Я думаю, що прямо зараз, і особливо можна заакцентувати на третій частинці, як ти сказав, і дослухати цю прекрасну пісню. Ну, думаю, що якщо у вас є питання до наших гостей, будь ласка, можете писати.
Якщо замість неба земля, то я будова. Якщо прапор замайорить, то я в нім колір. Якщо воїн просить тепло, кладу за комір. Якщо річка повна води, то я в ній дамба. Якщо душу треба сюди, то я віддам вам. Якщо поруч чути хлопки, то я бавовна. Ти знаєш, я Україна, і я роздам сповна. Я роздам, я роздам сповна. Я роздам, я роздам сповна. Я роздам, я роздам сповна. Я Україна, і я роздам сповна. Травами гуляти будем осінь, золоті копатиме нас осінь, а зима засипла сріблом квіти, що весна подарувала квітень. Травами гуляти будем осінь, золоті копатиме нас осінь, а зима засипла сріблом квіти, що весна подарувала квітень. Якщо дуже тихо в степу, я буду залпом. Серед почуттів оберу кохати палко. Якщо захищати від зла, я хрест на тілі. Стати рідним домом комусь, я завжди в ділі. Якщо хтось зі злом у мій дім, я прийму в землю. Хай за Рубіконом живуть всі душі темні. Якщо поруч чути хлопки, то я бавовна. Ти знаєш, я Україна, і я роздам сповна. Я роздам, я роздам сповна. Я роздам, я роздам сповна. Я роздам, я роздам сповна. Я Україна, і я роздам сповна. Травами гуляти будем осінь, золоті копатиме нас осінь, а зима засипла сріблом квіти, що весна подарувала квітень. Травами гуляти будем осінь, золоті копатиме нас осінь, а зима засипла сріблом квіти, що весна подарувала квітень. Скільки не стріляй, мій народ, він не схилений, і чомусь висять на гілках твої звивини. Може, час додав у косу мені сивини, але показав, що сусід у нас схилений. Скільки не стріляй, мій народ, він не схилений, і чомусь висять на гілках твої звивини. Може, час додав у косу мені сивини, але показав, що сусід у нас схилений. Скільки не стріляй, мій народ, він не схилений, і чомусь висять на гілках твої звивини. Може, час додав у косу мені сивини, але показав, що сусід у нас схилений. Скільки не стріляй, мій народ, він не схилений, і чомусь висять на гілках твої звивини. Може, час додав у косу мені сивини, але показав, що сусід у нас.
Якщо моя доля слова, то я в ній мова. Якщо замість неба земля, то я будова. Якщо прапор замайорить, то я в нім колір. Якщо воїн просить тепло, кладу за комір. Якщо
Ну, я думаю, що шикарний трек, і я думаю, що можна вас уже, в принципі, привітати. Ну, я надію, це у нас була прем'єра, принаймні на, на хвилях Radio M.
О,
Ну, а думаю, що е, прем'єру, в принципі, думаю, що вже багато людей і почули. І я скажу, що класний качовий трек у вашому виконанні. Думаю, що, думаю, що більшість із цих ваших е, треків, і вже сказали, хлопці підсказали про те, що величезна, по-перше, боксерська тусовка, я думаю, що і борцовська тусовка, і всі ті, хто взагалі займається спортом, тому що мені здається, що під таку музику, е, ну, це...
Ну, ти би, напевно, міг би займатися. Ти ж там е, ходиш...
Я би займався, прес качав би, дай Боже, як то кажуть. Ну, і як сказали вже...
Макс, може, тобі оцього треку не вистачало для того, щоб нарешті накачати собі прес і привести себе в форму?
Е, ні, Іно, ні, Іно, <laughs> не пали мене.
Ну, окей.
це не, не в музиці справа, так?
Ну, окей. Я, я хотіла, думала, ну, може, все ж таки ми знайдемо цю...
І не, не заставляй, щоб я зараз піднімав футболку прямо в ефірі.
Та не треба, не треба, не лякай людей. Слухай, ну, насправді... Ти знаєш, реально величезне дякую за ваші треки. Ми ще не прощаємось, друзі, ми ще не прощаємося із Артемом, представником гурту Hard, Probass and Hard. Hard Kids ледь не переплутала, sorry. Я просто, знаєш, як людина не з музичної індустрії, тут в мене е, все.
Да, ти сьогодні Pink Floyd. Каже, я знаю один трек Pink Floyd, там дзинь-дзинь. Що це за трек?
До речі, слухайте Pink Floyd?
А, ну, чесно кажучи, ні.
А слухали?
Ні.
До речі, на чому, на якій музиці ви виросли?
Ну, добре.
Тому що е, по вигляду плюс-мінус, знаєш, ти Limp Bizkit.
Ну, от бачите, тут у мене Kiss. Ну, насправді, е, так.
До речі, я думаю, кого він мені нагадує?
А, в, е, ну, в нас у всіх різний, ну, е, там, е, різний бекграунд, так, і різні, е, ну, музичні вподобання.
Стиль. Да.
Тобто я взагалі з хіп-хопу, е, хлопці з рок-музики,
Угу.
Mm.
е, менеджер з андеграунду сто відсотків, ось, київського і не тільки так.
Київського андеграунду.
Ось, ну і це класно, тому що це поєднання, ну, ми взагалі за поєднання постійно різні, колаб-, ну, не тільки колаборації, поєднання взагалі всього, тобто електронна музика з етномузикою, там різні поєднання електронної музики, ну, тобто поєднання — це класно.
Угу. Угу.
Супер, слухай.
Скажи, будь ласка, е, знаю, що у вас зараз дуже багато співпраці, в тому числі оцей трек з Альоною Альоною, знаю, що з Велбоєм було і так далі, і так далі. Е, плануєте взагалі з кимось з іноземців? Ну, наприклад, там, я не знаю, може, з Дрейком, туди-сюди.
Ну, це...
<laughs> Ні, ну, але тим не менше, можливо, хтось, да, можливо, хтось з
А хто знає, чуєш, все може бути.
Ну, знаєте, ми насправді плануємо в цьому році, в двадцять третьому, в новому, а, зробити багато масштабних кроків в цьому напрямку.
іноземців. Угу. Угу.
Не знаю, як воно буде, сподіваюся, що все вийде, але плани такі є, і ми, ну, скажімо так, в цьому напрямку, ну, вже почали працювати.
Хочемо.
Так що подивимося, подивимося.
Скажи, е, побачимо,
Побачимо, побачимо.
Да, да.
побачимо. Я розумію, що е, ви дійсно багато робите ось такої е, благодійної, ну, благодійного процесу, в тому плані, що ви е, зараз, я знаю, що закінчили турне інститутами, університетами.
Університетами України, так.
Да, е,
Угу. А де були, в яких регіонах, по яких областях їздили?
Е, ну, практично всі, де можна було, скажімо так. Ми були і в Сумах, і в Харкові, е, що там, Рівне, Вінниця, Київ, Полтава, е, Кременчук.
Ого, нормально.
Ну, все, де, де можна було, там і робили, так.
коротше, де є найбільше...
Як ми вже говорили під час музичної паузи, до речі, друзі, підключайтесь на наш інстаграм-трансляцію, тому що ви зможете почути все закулісся, яке відбувається тут, в студії Radio M. І ти сказав, що у вас на сьогоднішній день, принаймні все те, що відбувається на території України, це все благодійні тури, благодійні концерти. А куди збираєте, на що збираєте взагалі, як ви зараз рухаєтеся в цьому плані?
Е, дуже по-різному, насправді. До нас по факту звертаються, і ми...
І ми такі, окей, збираємо.
Е, так, так, і, і ми, ну, збираємо. Але, ну, зараз важче стало збирати, насправді, і довше збирати.
Угу.
І що б ти не робив, насправді, воно довше. І, ем, ну, от ми зараз закінчили цей тур, це було п'ятнадцять міст ми проїхали, е, ми вже зафінали його, е, вже почали, е, ну, звіти будуть, я думаю, що ось, не знаю, середа ця, в наших соцмережах шукайте.
Угу. Угу.
Ось, і е, фізика така, до нас звертаються, що треба, ми купуємо, відправляємо. Ось так.
Угу.
Е, там і дуже різні запроси, вони можуть бути і масштабні, і немасштабні, там купити якесь скло для машин, або там е, просто термобілизну. Ну, тобто, просто принципово зараз ну, допомагати, не на десять тисяч років потім. А тобто, от, типу, сьогодні отримав.
Ну так, відповідно, бо, бо потреба сьогодні є, а відповідно сьогодні треба
Так, так, так. От така швидка допомога.
Раз говорили про тур, також знаємо, що ви перший гурт, який оголосив тур по території Криму після деокупації, після того, як ми повернемо Крим додому. Ось такі от у вас масштабні плани. Ну супер, серйозно, на повному серйозі плануєте весь Крим об'їхати?
Так, на повному серйозі, сто відсотків будемо їхати в Крим, і я вам скажу, що це ще й така, е, е, такий привіт нашим ворогам, щоб вони розуміли, що давайте вже все. Е, ви все, всі зрозуміли так, що ви вже все програли, і всі зрозуміли, хто ви, весь світ бачить, е, і е, що вони боялися.
тусуйтеся.
І та не насміхалися. І все, ми, ми вже,
<laughs> Як
<laughs> Що всі
ми вже
цей
боялися, не насміхали.
йдемо. Ми,
Капітошка, а щоб усі
Всі боялись і не
так.
боялись.
насміхалися. Слухай, ой, Макс, будь ласка, я тебе прошу.
Да-да-да.
Нехай тут в нас сьогодні будуть профі, окей, в нашій студії.
Окей, окей, давай. <laughs> Профі.
Е, але також знаємо, що вам уже скидують скріншоти з обуренням росіян, які десь там бачать, як в Криму вмикають ваш трек «Доброго вечора, ми з України». Тобто він же розійшовся трошки по території Криму, так?
Ну, знаєте, коли ми об'явили тур і потім моніторили, то в нас прослуховування в Криму стало більше. Тобто <laughs> почали більше слухати.
Угу. Серйозно?
Так, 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 готується сто відсотків, щоб не розуміти, що робити на концертах, знаєте.
Готуються.
І плюс, е, дійсно доходять в пабліках там усілякі, що там, е, ну, в них там все горить, е, під, підгорає, так, і вони там пишуть, типу, е, ось, е, як так, українська мова е, стає ще популярнішою, українська культура стає ще популярнішою.
Угу. Палає? Ага.
Взагалі там е, їздять хлопці по якимось там чи Керчі, чи де, не пам'ятаю вже, е, їздять з «Доброго вечора, ми з України» по, просто по місту з машини грає.
Ага.
Тобто, ну, дай Боже, ми готові максимально, тільки ті, от зараз тільки кажуть, що заходимо, і ми їдемо.
І, і до самого концерту так само. І let's go.
<laughs>
Е, знаю, що, я не знаю, чи можливо це заслуга менеджера, чи можливо це якийсь такий процес, який органічно відбувся. І знаю, що в, в бій, ну, такий великий поштовх для от, особливо того треку. Я думаю, що всі про це говорять, в принципі, доброго вечора, ми з України. Але тим не менше, просто я знаю, що перше я почув в Тіктоці. І я думаю, що це такий пуш дуже величезний дало в тому плані.
Мгм.
Е,
А, насправді, знаєте, от
А я в Інстаграмі.
так, ну, е,
ну, просто в Інстаграмі там за через тиждень доходить, нічого, все нормально.
<laughs> просто, ну, знаєте, в, <laughs> в Інстаграмі насправді також було, ну, дуже непогано, але TikTok, е, ну, все ж таки, мені здається, перевершив, тому що от сьогодні я заходив, ем, вісімсот тридцять одна тисяча.
Ну, так як в житті, знаєш.
Це, по факту, дуже багато.
Вау.
Ну, от прям дуже.
Прослуховувань ти маєш на увазі, чи переглядів?
Ні, кліпів, кліпів зроблено.
Угу.
Ага.
вісімсот тридцять одна тисяча.
Е, типу кліпів на цей трек, тобто
Тобто, так.
На цей трек, так.
люди відтворили там з якимись своїми відео.
Так, так. І я пам'ятаю перші, коли почали тільки з'являтися, і вони були дуже прості, такі
Угу.
Угу.
тіктоки, просто там е, дівчина дивлі-, дивиться в дзеркало і там «Доброго вечора, ми з України». Ну, тобто вона просто каже, звідки вона.
Ми з України. Ага.
І воно так почалося, почалося, а потім вже підхватили.
Наросло.
Е, підхватили наші військові, і потім, коли вже почали з'являтися, ну я тобі скажу, по-перше, як дівчина, по-друге, як користувач соцмережі, як слухачка, то е, коли я побачила наших мужніх військових у формі, коли вони під цей трек щось там, знаєш, навіть просто стоять, от
Так, так.
А, а що в Однокласниках є відео?
дивляться в кадр. Що?
<laughs>
<laughs> Кажу, в Однокласниках є відео?
Ти що?
<laughs>
Які однокласники? Макс, ти про що?
Ні, ну може ай сі к'ю, ну ладно. То...
Ти що? Не дай Бог! Боронь Боже, однокласники. Ти ж його ВКонтакті сказав би, чесне слово.
Е, ну, але тим не менше, тим не менше. І я знаю, що, е, ну, добре, поділись тоді ось такими, ну, не знаю, короткостроковими. Знаєш, що майбутнє ви хочете зробити колаборації з різними виконавцями, і вже, як ти сказав, е, колаборацію з якимись західними виконавцями, іноземними. Е, на найближчих два тижні. Які плани?
Так, ну, б-, ще ми працюємо. Ну, дивіться, ми плануємо взагалі...
Ти, а ти, чекай секундочку, а ти подумай, ти, ти, Макс, так запитуєш, наче ти знаєш, які в тебе плани на найближчі два тижні.
Ну, так, я сьогодні принаймні буду їсти, спати, там, може, може.
Ну, молодець, окей.
І, і, і качать прес, я думаю. <laughs> А, насправді ми плануємо нам д- довести е, два треки, дві роботи доробити.
Да-да-да.
Е, плануємо в січні зробити, е, ну, я не знаю, як вийде точно, але м, дай Боже, що було два е, релізи, але один точно буде е, в січні, і ми плануємо навіть відеоряд до нього, ну, відео, навіть кліп.
Угу.
Ось так.
Mm.
Тому, е, ну, роботи багато, тому що час він такий, бачите, в дорозі, насправді, е, ну, от ми сьогодні їдемо, можна сказати, що сьогодні вже немає. Тобто все почнеться тільки завтра. Тому так. Але я от дуже хочу, там, слідкуйте, тому що от ті релізи, які далі будуть, це взагалі вони, е, ну, максимально, е, ми їх, е, вони народжувалися в турі, з розумінням туру, з розумінням того, як все відбувається зараз, як можна ще дати енергії, м, е, там, зарядити людей, тому е, це особливі такі треки, і вони от в цей час зроблені, тому мені дуже цікаво, як вони розійдуться.
Будуть.
Тож, друзі, відстежуйте Probass and Hardi, ось такий от український гурт, який запалює не тільки Україну, але й також далек, весь світ далеко за межами України.
Весь світ.
І багато ще новинок будемо очікувати. Дякуємо тобі дуже. Ти сьогодні представляєш весь ваш гурт, всю вашу компанію.
Це Артем Ткаченко був за мікрофоном. Хлопці, можете покричати, е, щоб ви, щоб люди почули, що ми тут не, не, як то кажуть, не розказуємо сказки, що до, до нас е, да, цілий гурт.
Ага. Група підтримки. Так, так. Цілий гурт завітав, на секундочку. Але це правда, друзі, сподіваємося, що це не остання наша зустріч в прямому ефірі.
Угу.
Забігайте в гості до нас на Radio M, завжди вас чекаємо. І, ну що ж, друзі, пишаємося тим, що в нас такі українські таланти на музичній ниві, є що послухати, і слава Богу за це.